Всім привіт, мої котики і кошечки. Я вже одне яйце вилупила, і мені собака попалася.
To scan any barcode, you will get the corresponding points.
Хочу теж щас собаку, бо хочу собаку, на якій можна ходити.
Then you can exchange points for Robux. Look, it's already in the account. You can be rich fast.
Я хочу спочатку багато собак, а потім їх я прокач... прокачаю. І у мене буде.
Scan the code to win Robux.
Понятно. І тут можна безплатно робити. Тут тільки платно робити сияющих.
What are you doing?
Ну, а е, звичайних, як в Роблоксі, на яких можна ходити, ну, з'їздити,
You should try this app. Open the app. Scan the Q R code to get the corresponding reward. No exchange restrictions. The rewards will be sent directly to your account. First come, first served.
це ні.
Don't hesitate.
Тут безплатно воно. Все. Ой, ти чого? Ага, ага. Це лохотрон. Це не працює. Це не працює. Я вже такі сто ігор скачувала, і воно не працює. Кажу вам зразу, тому не ведіться на оце. О, боже, фу, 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 боже. Боже, фу. Яка гидота. Яка гидота. Господи. Яка гидота. Так, все. Фу, я не буду в цю гру гуляти. Ніколи. Прям ніколи, ну вам кажу. В свої вісім років я не буду гуляти. Кажу зразу. Так, все. І вас з'їли. Ви їсте. Ого. Ну, класна игра, но я не хочу в таке гулять. Купляємо.
О, собака, класс! Спасибо, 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 спасибо. Так, ось. Так.
So, what do you want to do? I could go the distance.
Все.
Oh no!
Ось.
No, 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 no! No, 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 no!
Це ігра по- поіздівайся над цим чоловічком. Йому вже нічого не грозить, якщо він застив. Все, і він помер. Давайте скачаємо. Це я спеціально буду тикати, щоб її скачати. А оця мені багато раз попадалась. Стоп, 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 стоп. Оця мені багато раз попадалась. І я, може, її, в неї буду грати в наступному відео. Все. Ну, а в цьому ми вже будемо грати в P K X D. Все. Ось. Так. Ось. Понятно, це я не гуляю, це просто така рес- реклама. Тут є крестик, але якщо я нажму на крестик, то в мене нічого не засчитається, але реклама засчитається, і в мене буде на одну рекламу менше. Хоча я могла подивитися ще більше. Понятно. Понятно, ладно.
Lords Mobile. Play now.
No. Та мені дуже багато раз попадалося в рекламах, кажу зразу. І все.
Let's choose a dog that you will be happy with.
Це остання реклама.
I think this is the wrong choice. In general, golden retrievers are happy and good dogs. But this time things are not going well. This dog is so naughty.
Ммм, це зла собака.
I hope you don't leave it.
Гав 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 гав.
Which dog would you choose? This story has an unhappy ending. Do you want to see what happens with your chosen dog? Download this game now.
Цей хочу бути кошечкою. О, давайте я в неї теж хоч буду гуляти в наступному відео. Ну, не наступному, а ось наступному. Після того. Все. Ось. Все. Купляю. Ну, у мене вийшов такий олень. Олень. Вася, давайте я його. Ні, Вася я не хочу. Міша. Ну, добре. Ми. Са. Миса. Миса, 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 миса. Міса. Все. Я пішла кудись бродить. Уї. А спорим, я зараз перепригну костер. Уї, не вірили, а я перепригнула. З вас підписка. Сейчас буду пер... Щас перепригну. Якщо я перепригну, то з вас підписка. А якщо не перепригну, то нічого не робіть. А, бачили, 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 значить, з вас підписка. Ага, ага, самі бачили. Я не піджарилась отак ось, це я просто показую. Я, я отак не піджарилась. А я отак. <laughs> Я вмію, з вас підписочка. Ну, а хто не хоче, то ставте лайк. Так. З- У вас теж було таке в P K X D? Я, я в кінці відео покажу її назву, щоб ви її теж могли скачати. Якщо у вас її нема, то ви теж любите збирати, е, а потім, коли ви хочете, то ви самі розумієте, що ви самі собі не допомогли. Ви думаєте, а, я щ- а я щас це позбираю і все, і все, і все буде. Понятно? Давайте тут побудемо. Давайте тут щось подивимося собі. О, давайте, кстати, таке купимо. І таке ще хочу купити. Купляємо. О, так. Це таке. Ну, це мені не хватає. Чого мені не хватає? Да, чого не хватає? Я вже собі потрачу ось на це, на кокос і на оцю штуку. Все. Все, я потратила, клас. Це додому заховаю. Ну, в це заховаю.
Це я тут сижу. Це я на піцу зараз. Це я на піцу. Уй. Це я тут. Зачекайте, ось. Ось ви знали, що тут є бокс? Вроде би тут десь є бокс. Ну, десь тут був бокс. Ну, мало ли його, може, і убрали. Так, я не допригнула! Чого? Так, це сто стоїть. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну і, до речі, я обіцяла показати назву цієї гри. Зараз покажу. І ось вона. І, до речі, в мене вже ці ігри скачались. Я їх кладу в папку. Ось вона, P K X D. Ну, а всім до побачення! Ну, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватися.